І здрісте. Сьогодні буде трохи е, незвичний випуск. Він буде присвячений моїм е, жорстким втратам в техніці і так далі. Деякий час тому, ще в квітні, насправді, я був в одному навчальному центрі і знімали інтерв'ю. Коротше, ситуація така, що впав мій штатив разом з камерою, разом з новокупленим, свіжокупленим вісімдесят п'ять один і два на бетон. Коротше, все побилось, прямо дуже грустяшка. Саме смішне, що екран залишився працювати. Я, в принципі, весь цей час продовжував працювати цією камерою, але мене гнітило те, що, звичайно, туди може попасти вода, і на цьому взагалі камера моя закінчиться. Тому я, власне, замовив в сервісному центрі заміну. Заміна їхала, ну, майже три місяці, це дуже довго. Скільки вона в кінці мені все обійдеться, я розкажу, якщо це все хорошо пройде. Але нещодавно мені сказали, що нарешті вона приїхала, можна їхати нести камеру, і вроді як вони швидко її поставлять, просто вже поміняють цей екранчик на новий, цілий, герметичний і так далі. Крім того, розбилась бленда оця. Я не знаю, я запитаю просто, чи зможуть вони мені нову е, привезти, тому що тут просто відбився, ну, те, що тріснуло, це не біда, як на мене, тому що, ну, там заклеїли і все. Але тут відбився оцей зубчик, яким вона тримається, власне, на об'єктиві, і вона просто перестала фіксуватися. Біда в тому, що їх можна, звісно, купити окремо там на Амазоні чи десь, але ціна цього шматка пластику оригінального сімдесят три долари, що я вважаю трохи оверпрайснутим. Тому я запитаю, звичайно, в сервісному центрі, чи можуть вони її якось подешевше знайти, купити, чи так далі. Може, бушна якась у них там валяється, я не знаю. А, так чи інакше, ну, просто взяв запитати, тому що сімдесят три долари дуже багато. Ну і біда в тому, що під цим маркуванням ейч бі сто шість китайці продають багато, насправді, аналогів значно дешевших, і можна було б купити їх, якби вони не були під ширококутні об'єктиви. Тобто я так розумію, що це маркування сигналізує просто про те, що це бленда на об'єктив діаметром під фільтр вісімдесят два міліметри. Тому вони такі вузенькі, маленькі, на вісімдесят п'ять міліметрів, ну, треба щось таке, щоб давало більшу, більший захист, більшу глибину мало, як на ті, будь-який телеоб'єктив, скажімо так. Насправді знайти аналог досить складно виявилось. Тому я, власне, і вирішив запитати в сервісному центрі. Ну, а зараз, власне, піду в сервіс здаватися. Сподіваюся, що це відео буде мати гарне продовження, як я щасливий його заберу і все буде працювати. І мені, може, навіть знайдуть бленду якусь подешевше. Тож, сподіваюся, що до зустрічі.
І продовжимо. Камеру відремонтували в той же день, тобто поміняли екранчик. У мене на руках залишився такий чудо-девайс, який колись був екраном мого зет вісім. От можна подивитися, це всі його уламки тут. По суті, оце от таким блоком поміняли. Блендою, забігаючи наперед, скажу, що ні, мені її не привезуть, треба замовляти окремо, так як вона вважається не запчастиною, а аксесуаром, то сервіс-центр, ну, їх не замовляє. Вони продаються окремо. Я, чесно кажучи, сподівався, що через них можна буде замовити трохи дешевше, але, ну, на жаль, з блендою доведеться самому розбиратись. Як це все відбувалося? В квітні разом з блендою камера впала, екранчик розбився. В травні я нічого не робив, був зайнятий. В червні звернувся до сервісного центру, віддав їм камеру, вони її потестили, це буквально один день. Перенабрали, сказали, з камерою все окей, ну, от, власне, крім екрана. Екран, в принципі, теж працював. Що робити? Можемо замовити оцю запчастину окремо і поміняти. Скільки це займе? Ну, два-три тижні, коротше. Вніс їм задаток, забрав камеру. Камера працював все літо, власне. Щомісяця їм телефонував, як по графіку. Ніфіга вона не приїжджала, не приїжджала ця запчастина аж в кінці серпня, ну, з їх слів, двадцять восьмого серпня, але оскільки вони забули мене набрати, то я про це дізнався на початку вересня. Все ж таки екранчик приїхав. Приніс, здався. Буквально зранку я приніс, ввечері мені вже зателефонували, сказали, забирай. І, власне, от в мене камера вже працює. Все разом це мені обійшлося, я зробив задаток три тисячі гривень і разом з роботою вже залишок ціни вісім п'ятсот, коротше, мені стало. Тобто я ще п'ять п'ятсот доплатив, загальна сума вісім з половиною тисяч гривень. Це все обійшлось мені. Не дешево, тому не раджу бити екран. Я замовив тепер захист на екранчик. Хоча, ну, по факту, як бачите, екранчик якраз особливо і не постраждав. Постраждала сама оця рамка навколо екрану. Пара слів загалом про цю ситуацію. Проблема в тому, що е, всі представництва камер, виробників в основному у нас були через Москву, СНГшні, типу, і знаходилися в Москві. Тобто тут в Україні їх було дуже мало. А якісь окремі представники, там, може, пара колег, ну і, власне, офіційні ділери, але це саме ділери, тобто ті, хто купують вже камери, щоб тут продавати. Тобто саме як представників саме від виробника тут особливо і не було. І, відповідно, і сервісні центри всі були теж сильно зав'язані на ес ен ге, типу ес ен ге, читай Москву.
Тому, в принципі, оці три місяці в мене не було жодної такої впевненості, що в мене щось вдасться, і мені не доведеться в якийсь момент, мені не скажуть, ладно, вибачайте, от вам ваші гроші, відправляйте її в Європу і там займатися цим. Тобто, того самого Nikon U A, якщо ви зайдете на сайт, то там зараз вказаний сервісний центр Великобританії. І я не знаю, як туди вообще від нас щось відправляти, ну, не знаю, Укрпоштою, типу, щоб її вкрали вообще там, ну, не знаю, віри в мене в це немає, тобто це треба було б шукати якихось знайомих, якихось челноков там, які туди їздять. Ну, коротше, я дуже радий, що мені це вдалося, але застерігаю, користуйтеся всім, чим можна, щоб захистити камеру, тому що, ну, дуже складно зараз тут щось відремонтувати. Або якісь сіряки непонятні, або, ну, от офіційні сервіси, які мають там сертифікати відповідні і так далі. Ну, по суті, працюють в такому дуже черговому режимі. Ти їм телефонуєш, вони там двері закриті, там ти знов телефонуєш, вони там з темряви виходять, беруть в тебе цю камеру. Ну, коротше, такий прям шпигунський бойовик на звернення до сервісного центру, але я дуже вдячний, що все ж таки це вийшло. Тож, користуйтеся світлофільтрами, користуйтеся блендами, користуйтеся якимось захисними екранчиками, можливо. В мене, от я зараз знімаю на GoPro, на ній теж розбитий екран, але не екран, а саме захисний плівка. Так що це все насправді рятує купу грошей вам і потенційно насправді значно більше, ніж грошей, рятує вам нерви. Бо, ну, залишитися без робочого інструменту в якийсь момент, ну, дуже неприємно, м'яко кажучи. Сподіваюся, що у вас все окей. В мене тепер вже все окей, слава Богу, я дуже радий, що так закінчилося. І до нових цікавих зустрічей. Все буде Україна. Па-па.